Доброго дня! Вибачаю, що потребував. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не бажаєте взяти участь? Так вважаєте, потрібно проводити подібні соціальні експерименти? Звісно. Звісно. Пом так, бо дуже багато людей на порту, тобто дуже неважливо не до цього ставляться. Ну, я думаю, так. Так. Я думаю, так. Це би покращило умови для людей, з нашими. Ще одне питання таке. Як вважаєте, чи потрібно... Запропонувати владі таким, як Надал, Труш і інші, запропонувати сісти на візок і приїхати цим містом. Я думаю, так. Це буде по-своєму цікаво і вони зможуть відчути, як складно людям з обмаженими колесами. Я думаю, це на... Доброго дня! Прошу зробити максимальний перепос на це відео. Мене звати Сирошак Віктор, я і не з першої групи не ходжу. Пів року тому, в жовтні минулого року, я почав проводити соціальний експеримент, челендж і пропонував людям сісти на інвалідний візок і проїхатися. За пів року приблизно з тисячі людей. То 105 людей погодилося сісти на візок і приїхатися. Хто хоче подивитися, можете подивитися на моєму каналі YouTube Старша Квіттер. А тепер звертаюся до влади, до всіх чиновників, до всіх голів, до всіх депутатів, а особливо до пана Сергія Надола. До пана Володимира Труша, до пана Михайла Головка, до пана Віктора Козерога. І прошу, закликаю вас взяти участь в соціальному експерименті і спробувати сісти на інвалідний візок і поїхати зі мною по місті і подивитися проблемні зони в місті Тернополі. Таке як тротуари, де нема спусків і тому подібне. І ще хочу звернутися до хлопців, котрі на передовій захищають Україну. Хлопці, дякую вам за захист України, що ви захищаєте Україну і даєте мені в тилу. Можливість мир в тилу проводити соціальний експеримент. Хлопці, ви герої. Як в 2015 році я робив до вас відеозвернення і хотів потрапити в зону АТО, так і зараз у мене бажання не зникло, я би хотів би потрапити до вас на передову на ноль. Тож розумію, що це неможливо. Хлопці в герої! Дякую вам за захист! Слава Україні, героям слава! Треба, треба, бо люди забувають, як добре можна ходити ножкам так. Це дуже добре. Я думаю, так, да, це взагалі мені здається, потрібно з керівництва міста проводити для того, щоб як можна збільшити ну, середовище, підготувати для того, щоб людям інклюзивність підвищувати. Знаєш, Говорити не мішки, таскати, шкодувати тебе. І щось тобі цей. Більшість людей є, вони не зрозуміють. Ніхто, ніколи не зрозуміє, Поки не побуває. Ну, це Щоб зрозуміти тебе, треба вбити. сісти бути. Коляску і проїхати. Ти, брати, для себе. Більшість людей ганяється за матеріальними цінностями. Машина, квартира, нав'язані з суспільством. Матеріальні ну, цінності ти знаходиш добре, собі, добре. в своєму добре, серці. Добре. Не обійти, допомогти, підтримати. Давай. Найбільший дар, до якого приходять люди вже, на жаль, коли вже стаються якісь обставини, найбільший дар це любити інших і допомагати іншим. Ну, я зрозумів. Ну так, да, це важко, якщо тако просто як сказати, побавитись, тако попробувати, ще ладно. Але типу, якщо так в таку ситуацію, то да це так служнувати буде. В таких ситуаціях якісь там нанями, горки, камінчики, якісь тут це важко буде. Я думаю, так, бо щоб люди розуміли ситуацію для таких людей, як ви. Це дуже руки. І я знаю, що дуже тяжко вулицях. тому що наше місто на жаль дуже не обладнане для людей на інвалідному візку. І справді дуже тяжко. Ну тобто, я бачила, коли люди йдуть, і вони просто не можуть перейти дорогу, тому що там різкий бордюр і дуже тяжко з'їхати. Ну тобто, або не можуть піднятися в якийсь заклад, тому що там немає не обладнаний він для інвалідного візка. Ну, тому ти я думаю, потрібно. Я, до речі, навчаюся на архітектора зараз, і ми взагалі вивчаємо цю тему, як для, для людей змаженими можливостями, щоб було комфортно, щоб у нас, в Україні це питання зараз актуальне Так, актуально. Якось і ще буде більш актуальні, що це питання. Це дуже тяжко, хоча я сам в зал ходжу і тренуюся майже кожен день. Я б. Я б, певно, навіть дня так не проїздив, якщо часто. Обов'язково нехай люди знають, як це тяжко щас, щоб ви зробили нормальні дороги, щоб ви могли добре їздити.